Цей салат з оселедцем зовсім не схожий на класичну шубу. Ситний, соковитий, ніжний та апетитний. Готується дуже швидко, а з'їдається ще швидше. Дно тарілки промазуємо майонезом та викладаємо дві натерті варені картоплини. Гарно промазуємо майонезом. Нарізаємо кубиками філе оселедця та викладаємо на картоплю. І робимо сіточку з майонезу. Одну цибулину, одну морквину обсмажуємо на олії до готовності та викладаємо на рибу. І робимо сіточку з майонезу. Далі викладаємо натерті два білки. Гарно змащуємо майонезом. І обсипаємо з усіх сторін салат двома натертими жовтками. Даємо настоятися 4 години і можна подавати. Всім смачного! Забудьте про звичний олів'є, а приготуйте його в новому, не менш смачному варіанті з рибою. Олів'є з рибою – це новий смак улюбленого салату. Це святково, смачно та дуже просто, а риба приготована за особливим рецептом, за смаком схожа на раків. 500 грамів тушки хеку або минтаю ріжемо на шматочки та викладаємо в каструлю. А далі беремо розсіл. Так, саме розсіл, не воду. У мене з огірків, можна взяти з помідорів. Заливаємо рибу розсолом так, щоб вона була повністю ним покрита. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 20 хвилин. Далі вимикаємо вогонь і даємо рибі повністю охолонути в цьому розсолі. Приготуйте за цим рецептом, смак риби вас здивує. Далі відділяємо рибу від кісточок та розриваємо на шматочки. Ну а далі класика. Ріжемо кубиками 250 г вареної картоплі, 100 г вареної моркви, 150 г маринованих огірків, 2 варених яйця та 100 г зеленого або маринованого горошку. Солимо за смаком та заправляємо 4 ложками майонезу. Ретельно все перемішуємо та гарно викладаємо. Прикрашаємо салат і можна подавати. Всім смачного!